Відчувається, ну, повернулася тридцять першого серпня, в ніч з тридцять першого на перше вересня. Ми, це був крайній наш виїзд, ми проїхали всю лінію фактично, ну, майже всю. Ми не були в станиці, але ми проїхали від Щастя до Широкіного. От, попрацював наш льотний екіпаж центру. Що відчувається? Відчувається, що конфлікт має такий заморожений характер, набуває замороженого характеру, і відчувається, що, ну, напевне, зараз він, особливо перед виборами, не дуже потрібен тим людям, які грають в ці ігри. От, і поки більш-менш спокійно. З одного боку, це дуже добре, тому що немає е, якби, такої кількості загиблих. З іншого боку, це не вирішення конфлікту абсолютно. То це просто так, ну, тобто пауза. Нажали на паузу.